Ще вчора вихованці дитячого садка, а вже сьогодні в костюмах і вечірніх сукнях. Десять випускників зробили крок у доросле життя. Вони вже майже першокласники. До цього їх готували не один рік працівники закладу, які замінили цим дітям батьків і близьких та раділи не менше самих випускників.
Я дуже рада, тому що ці діти досить сильні і вони покажуть непогані знання в школі, в загальноосвітній школі селища Чинадієво, де будуть вчитися разом із дітками із селища. Тобто це не буде специфічний клас дитячого будинку, а вони віллються у ту шкільну сім'ю дітей, які живуть у родинах вдома у селищі Чинадієво.
За традицією дитячого будинку випускний проводять паралельно зі звітним творчим концертом. Ще за однією традицією на свято запрошують іменитих гостей. Цього разу організатори запросили відомого українського співака Ель Кравчука та одного з фіналістів вокального шоу X Factor Дмитра Сисоєва.
Я сам виріс теж з батьком без мами. І я розумію, що таке, коли поруч є близька людина.
Гості прийшли не з пустими руками. Разом з організаторами та благодійниками, які подарували випускникам шкільний інвентар, співаки принесли і свої спортивні презенти.
Увидел сегодня, что это очень э, добрая атмосфера, вот, по крайней мере, здесь. И э, это большая семья, и всегда именно эти вещи, они греют сердце.
Раділи майбутні школярі як подарункам, так і дипломам, які посвідчують їх зрілість.
Дітям треба завжди приділяти увагу, тому що діти є без батьків, і дітей треба любити, цінити, то є наше майбутнє, щоб діти завжди пам'ятали, що є небайдужі до сирітської долі е, дітей.
Не кожен випускник може похизуватися, що йому на святі співали зірки першої величини, а от маленькі вихованці дитячого будинку можуть.
І погляд твій, він вартий більше, ніж мільйони слів. Вічно далекий, як і твій улюблений Далі.
Цей випускний, кажуть, запам'ятається надовго. І як тут говорять, неважливо, як почав ти своє життя. Головне мріяти, тоді все буде.